Багато теорії, ще більше практики. Безкоштовний дводенний курс «Домедична допомога для цивільних» провели для усіх охочих в Ужгороді. Його організувала Ужгородська молодіжна рада спільно із Закарпатським обласним центром дитячої та юнацької творчості «Падіюн».
Ми дуже раді, що Ужгородська молодіжна рада спільно із Падіюном мали нагоду стати місцевими партнерами наших львівських колег, які запропонували нам в нашому місті провести спільно з ними курс домедичної допомоги для цивільних. Впевнені, що додаткові знання ніколи не будуть лишніми, особливо з такої важливої сфери, як домедична допомога. В Ужгороді проводиться на регулярній основі велика кількість таких занять, але ми розуміємо, що чим більше їх буде, тим більше мешканців і гостей міста зможуть збагатити свою скарбничку знань.
Учнівське самоврядування співпрацює з молодіжною радою Ужгородською міською, і ми дуже раді проводити такі заходи, які дуже важливі як і для дорослих, як для цивільних, як для педагогів, так і для дітей. Ми такі заходи плануємо надалі проводити і співпрацювати, і таке навчання дуже потрібне для молоді особливо.
Провели курс у партнерстві з благодійним фондом «Разом для України» та громадською організацією «Інститут Суспільних Ініціатив». Охопили найважливіші теми домедичної допомоги.
Сьогодні учасники нашого курсу отримують знання про серцево-легеневу реанімацію, як правильно її проводити, про застосування автоматичного зовнішнього дефібрилятора, що робити, якщо людина без свідомості, але дихає, що робити, якщо людина подавилася, втопилася, що робити при судомах, а завтра ми розглянемо кровотечу.
Такі знання можуть стати в нагоді кожному, особливо у час війни. Учасники оцінили можливість не просто отримати теоретичні знання, а й практично їх застосувати.
Тримайтесь подалі від пацієнта. Натисніть кнопку "Шок" зараз. Натисніть помар. Проходить розряд.
Знання поновлюю. Десь колись були якісь певні невеличкі курси, це трохи інше, і тут більше практичних завдань, різні ситуації моделюють, і ми пробуємо врятувати людину. Думаю, що ці знання важливі абсолютно всім в даний час і не в даний час, тому що ми ніколи не можемо передбачити, в яку ситуацію ми попадемо, або ті, хто будуть проходити біля нас. І хотілося б, щоб якщо від мене щось буде залежати, щоб я не розгубилася і не нашкодила людині. Це також дуже важливо.
Дуже, ну, хороші тренери, інструктори, багато практичної частини, навіть, ну, більш, більша частина практики. Це дуже важливо, бо, ну, теорію треба знати, але зазвичай у стресових ситуаціях багато людей губляться і вони забувають алгоритм дій, а коли вже відпрацьовані навички практичні, тоді це дуже є, ну, може бути корисно.
Ужгородська молодіжна рада такі курси організовуватиме й надалі, бо ця тема залишається актуальною. Планують також проводити заходи із надання психологічної допомоги.